Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І в переддень Дня Святого Валентина, Дня всіх закоханих, я вирішила зробити романтичну добірку ароматів, які ідеальні для побачень на морозі, для поцілунків, і деякі з цих ароматів унісекс прекрасно використовувати в парі. Почну я з аромату, у назві якого фігурує слово кришталь, від Lalique. І цей аромат ось в такому чудовому оформленні був би дуже вдалим подарунком для своєї другої половини, тому що тут є ще, окрім парфуму, і люстерко з прекрасним метеликом, дуже якісне виконання в металі. Тож про аромат. І навіть у оформленні флакону присутні ніби застиглі на морозі квіточки, дзвоники конвалій. І так цей аромат пахне конваліями. Він пахне м'якістю, він пахне морозною свіжістю. Це ніби ці конвалії, які ми купуємо, коли ще навіть дещо підморожене повітря, і їх хочеться відтопити власним теплом. І ось цей маленький букетик, ось в такому прекрасному флаконі, мені дуже подобається саме під кінець зими, на початку весни, коли температура дещо вища, квітів для мене занадто багато. І в цьому ароматі найпрекрасніша, найдзвінкіша конвалія, яка зустрічається в парфумерії саме у зимову прохолоду. Цей аромат пахне романтикою, в ньому є якась і м'якість водночас, і ось ця легка квіткова ненав'язливість, і, звісно, що такий цікавий флакон. Він, можливо, не зовсім сучасно виглядає, як на сьогоднішні більш вишукані флакони, але цей аромат мені дорогий, він мені подобається, і з ним я починаю сьогоднішню добірку романтичних ароматів, тому що він справді справжня романтика у флаконі. Наступний аромат також про кришталеві квіти. Мені дуже подобається оформлення і флаконів, і зовнішнє оформлення упакування ароматів від Сальвадора Далі. І флакон у вигляді уст.
Це концентрація туалетної води, флакон ніби підморожений інеєм. І це аромат про легкість, цей аромат про поцілунки на морозі, якщо можна так виразитись. І цей аромат також пахне весняною свіжістю. Ось ніби вже друга половина лютого і починаються перші теплі вітерці. І де-не-де з'являється зелена трава. Аромат для мене пахне вологою, прозорою природою і легким вітерцем. Дещо водянистий, тому що в парфумерній композиції присутня магнолія, вона дає такий хрусткіт і навіть ту ж прозорість і вологу. В цілому дуже приємний аромат, і цей флакон також може бути чудовим подарунком для своєї другої половини і прикрасою на туалетному столику. Холодна вода від Сержа Лютанса, і цей аромат типовий унісекс. Мені його подобається використовувати у теплішу погоду, і в ньому відчувається прохолода водночас, ніби крига, яка ось-ось починає танути. Також водночас в ароматі відчувається якесь тепло від ладану. Також якась зелень, в парфумерній композиції присутня м'ята. І цей вихор емоцій, які викликають у мене краплі цього прекрасного аромату, це щось неймовірне. З цим ароматом приємно відвідувати якісь заклади в парі, і цей аромат розкривається на кожній особі по-іншому. Наприклад, на чоловічій шкірі він звучить сухіше, в ньому навіть відчувається, просліджується і ветиверова нота, а на жіночій шкірі це тепло, це м'яко, це, можливо, з якоюсь нотою перцю, але дуже-дуже привабливо. І сам флакон ніби шматочок льоду на замерзлому озері, яке починає танути, і цей шматочок мандрує своєю дорогою. Cologne du Parfumeur від Guerlain. Тьєррі Вассер створив цю парфумерну композицію у дві тисячі десятому році. І це справді ніби справжня композиція концентрації одеколон, яка освіжає. Тут є велика кількість цитрусів, і лимони, і лайми. І окрім того, є ще і терпкість від розмарину відчувається. Аромат водночас прохолодний, ніби зимово-весняний вітерець. І в ньому відчувається ще і свіжість зелені, так як і в найпершому ароматі від Lalique. В парфумерній композиції присутня м'ята, як і у ароматі від Сержа Лютенса. І для мене цей аромат справжнісінький парний аромат, і подобається ним освіжатися вранці, подобається ним користуватись, коли хочеться якогось ненав'язливого аромату для створення настрою. І він прекрасно розкривається, коли трішечки потепліє. Це справді ніби освіжаючий аромат, ніби ковток свіжого прохолодного повітря, ще й в такому надзвичайно стильному, красивому оформленні. Habanita Esprit від Molinard, біле оформлення зовні, флакон також білого кольору, але червоне забарвлення картону відбивається на флаконі. Я вирішу це питання, або буду зберігати взагалі без внутрішнього картону, або цей флакон буде просто стояти на полиці, тому що мені хочеться зберегти цей незайманий білий колір. І цей аромат для мене театральний, урочистий, в ньому є пудровість відчутна достатньо яскраво за рахунок мімози, в ньому є спеції, тут є мускатний горіх, в ароматі просліджується густа насичена пудра. І це ніби пресована пудра, яка випадково впала, розбилась. І ось ці пошарові аромати, коли вона осідає, залишаються на одязі, залишаються на руках. І постійно ця пудра десь присутня у приміщенні. Дуже насичений аромат, аромат, який зігріває. І коли взимку відвідуєш театр, є в цьому якийсь особливий шарм, тому що потрібно зняти і верхній теплий одяг, можливо, хтось перезувається в театрі. І саме цей аромат створює таку своєрідну атмосферу чогось урочистого, чогось в стані очікування, коли ось-ось і ти зануришся у світ прекрасного. Саме такі емоції в мене викликає ось цей прекрасний аромат у білому флаконі. Наступний аромат у ось такому розкішному оформленні від Lalique. Мені подобається увага до деталей, і коли бренд, особливо ювелірний або бренд, який займається виготовленням кришталевих ваз та інших елементів декору, також виконує ідеально і флакони. Це щось надзвичайне. Парфумерна композиція, В білому оформленні з елементами золота і рідина, яка починає дещо темніти. Тут велика кількість деревини, і цей аромат, якому потрібен простір. Тут є велика кількість шафрану, це східна спеція, і вона достатньо відчутна, може бути інколи навіть занадто нав'язливою. В цьому ароматі, коли він мене постояв з рік, почав відчуватися обожнюваний сандал. Я зараз якраз на сандаловій хвилі, мені подобається ця нота в парфумерії. І в цьому ароматі відчувається смолянистість. Він строгий водночас, він дещо димний, відчувається в ньому якась і алкогольність. Цей аромат типовий унісекс, але, можливо, більше в чоловічу сторону. І хотілося б ходити на побачення з чоловіком, який користується ось такою подібною парфумерією. Хочеться, щоб він обіймав, тому що в цьому ароматі відчувається сила, міць і якась впевненість в тій особі, яка тебе супроводжує. Прекрасна, розкішна просто парфумерна композиція, подобається мені оформлення, увага до деталей і дерев'яний ковпачок. Парфумерна композиція ось в такому оформленні, це також може бути і чудовим подарунком, і цим ароматом чудово користуватися в парі. Типовий представник класичної французької парфумерії Eau de Rochas. Парфумерна композиція створена у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, але він для мене звучить в стилі одеколону від Guerlain. Також оформлення дуже вишукане, просто надзвичайне, ніби кришталевий флакон. І це для мене типовий унісекс, в якому велика кількість цитрусових тут є, і лимони, і лайми, і грейпфрути, і мандарини, і ніби навіть якась цитрусова олійка в самісінькому початку. Потім аромат починає звучати дещо спецієво, пікантно, і починає дещо-дещо відлунням відчуватися та нота, що це класична парфумерія за рахунок вербени і за рахунок дубового моху. Так, це для мене класичний шипровий аромат, але він настільки легкий, настільки збагачений цією зеленню і цитрусами, що цим ароматом може користуватись юна пара разом вдвох з одного флакону. І цей аромат для мене справді пахне якимось першим коханням, закоханістю і поцілунками на морозі. Наступний аромат для мене особливо цінний. Це перший випуск Pure Poison від Dior. Я його придбала у свою першу подорож до Парижу. Флакон – витвір мистецтва, це ніби кришталева перлина з білим ковпачком. Наразі ці флакони з темним ковпачком. І рідина вже і загустіла, і потемніла. Це насичена густа квіткова композиція. Тут є і молочна гарденія, і м'яка вершкова тубероза, і апельсиновий цвіт, і також прохолода від цитрусів. Тут є і лимони, і мандарини, і м'який сандал. Він пом'якшує всю цю парфумерну композицію, робить її округлою і надзвичайно привабливою, жіночною. Аромат, який зігріває. Я коли вперше його нанесла на свій зап'ясток взимку, одного натискання було достатньо, щоб я з цим ароматом провела цілий день, полюбила його, і він просто викликав посмішку, постійно нагадуючи про себе. В парфумерній композиції також присутній сандал, який додає глибини і додає аромату загадковості. Дуже красива парфумерна композиція у такому привабливому флаконі. Абсолютна протилежність попереднього аромату, м'якого Pure Poison, аромату чистоти, Палісандр від Comme des Garçons. І для мене це аромат якоюсь мірою навіть брутальний. Якщо буде користуватись ним дівчина, то в неї характер з перцем. Тому що в парфумерній композиції присутній перець чилі. А стартує аромат з деревини, так, це, можливо, сорт палісандр, рожеве дерево. І навіть коли м, дещо тепліше, я ніби відголоски уду відчуваю у цьому ароматі. Тут також присутні смоли, шафран, густо насичено, типовий унісекс, але з відхилом у чоловічу сторону. І можна цей аромат назвати навіть злегка брутальним, але коли він всідається на шкіру, коли він тепліє, коли він з'єднується з, зі шкірою, і коли з ним якийсь час ти проведеш, то це просто якийсь надзвичайно м'який, дуже зворушливий і дуже такий привабливий напій, яким хочеться насолоджуватись, хочеться його постійно вдихати. Дуже люблю аромати від Comme des Garçons. І ось цей аромат Palisander, він є таким особливим, водночас і теплим, і спецієвим, пряним, і дуже-дуже привабливим. Та наостанок про ще один білий аромат від ювелірного дому Van Cleef енд Arpels Patchouli Blanc у надзвичайно витонченому оформленні з красивим візерунком. І до ноти пачулі я ставлюсь з обережністю, а завдяки цьому аромату пачулі я полюбила. В цьому ароматі квінтесенція свіжості, надзвичайно жіночної якоїсь внутрішньої сили. Тут ніби прохолода і м'якість водночас. І це ніби щойно випав сніг, і ми його беремо теплою рукою. І таке від нього відчуття, ніби сніг за рахунок теплої руки дуже швидко тане, і лишаються ті крапельки прохолоди, якими хочеться інколи навіть і вмитися. В ароматі є і та зелень від пачулі, але вона не терпка, не гірка, не земляниста. Вона навпаки навіть дещо молочно-шоколадна і дуже-дуже приваблива. Аромат теплий. І, хоч він не заявлений як унісекс, на мою думку, він все-таки більше у фемінну сторону. Дуже красива парфумерна композиція. І це якраз ті пачулі, ті жіночні, ті м'які пачулі, які шепочуть, які хочеться відчувати на інтимній близькості. І саме в цьому ароматі я знайшла свої ідеальні пачулі в парфумерії. Такою була моя розповідь про десять романтичних ароматів, які дуже вдало підкреслюють концепт Дня Святого Валентина, тому що це середина лютого, коли ще і прохолодно, вони ніби і крижані навіть, але водночас і зігрівають своїми теплими парфумерними обіймами. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!